Це єдине, про що я попросив би, от після негативного досвіду, у кожного тут своя система поглядів, я не думаю, що тут темні люди зібралися, яким байдуже, чи які просто от їм нічого робити після трудового тижня в суботу зранку збиратися. От наше розповсюджене питання, а чому це люди зібралися в суботу зранку? Ну тому що ми нормальні люди, приносимо користь країні, це нормально зібратися в вихідний, а тим більше святковий день, це нормально.
Доброго дня вам!
Так що давайте
А ми сьогодні здійснюємо магічне дійство. Ми сьогодні вмикаємо Україну правильну енергетику щастя, радості, процвітання і перемоги. Слава перемозі! Слава Україні! Ну, научимося ще, як відповідати на це все. Сьогодні, ну, можна просто казати слава, та і все, я думаю.
не лякатись слово магія, тому що ми його по телевізору кожен день чуємо і не лякаємося. Кожен рок-концерт – це магія, і у нас тут своя магія, хороша, світла. Я думаю, що будемо продовжувати.
Розгорнули прапор сонячно-блакитний, прапор України, рідний заповітний. Розгорнули прапор сонячно-блакитний, прапор України, рідний заповітний.
Прапор сонячно-блакитний, прапор України, рідний заповітний.
Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Я забув, зараз ми вернемо посилювання, я буду допомагати.
Чутно? Доброго дня, добродії! Я вітаю всіх із святом, новим святом, святом сонячного прапору. Щоб будувати нову країну, треба започатковувати нові свята. Старі свята нам не потрібні. Нам не потрібне свято першого травня, нам не потрібне свято восьмого березня, нам не потрібно е, е, жовтневі свята, нам потрібні наші українські свята, які будуть пов'язувати воєдино, єднати нашу свідомість. Ми започаткували нове свято, свято сонячного прапору. Це перше святкування. І всі ті, хто долучився до цього, мають бути з того дуже щасливими. Маю надію, що е, за рік, за два, за три це свято буде більшим, яскравішим, і до нього долучиться дуже багато людей.
І стане днем прапору.
День сонячного прапору. День
Яка краса! Ви такі чудові, ви самі найкращі!
Слава, слава, слава! Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Привітаємо нашого зіркового гостя, це Фагот. Прізвище яке класно схоже на козацьке. Він скаже два слова, що він думає про жовто-блакитний прапор, про сьогоднішній день і так далі.
Один, два, о, здрасте. А, доброго дня всім, да. Та ну, та, знаєш, воно вже не треба. Ми ж...
Хоча мені здається, що і так буде чути, чи нормально?
Ні, ні, краще.
Мені, мені все одно. Так.
Тримайте.
Далі тримати?
Тримайте далі.
Далі, так. Що?
Щоб, щоб не тримати просто голос, щоб не так голос.
Ні, ну мені, так, так, краще, може, може, може не кричати, може, просто, ну, це, я розумію, що така річ, котра, ну, насправді не зовсім, не зовсім проста. Тобто ми зараз на себе таку е, відповідальність на свої плечі кладемо, але головне, я дивлюсь, що ніхто не з фанатичними очима, а всі просто з посмішками і з позитивом в серці. От я дивлюся зараз на вас і, ну, відчувається позитив. А я на такі речі інтуїтивно дуже, дуже ведуся завжди. І навіть якщо говорити про жовто-блакитний прапор, ну, я знову ж таки, немає ніякого сенсу зараз розказувати всім і нагадувати, чому, звідки, чому він біля Грушевського тут, і чому е, устойчивим фразеологізмом в нас звучить як жовто-блакитний, а не синій-жовтий все ж таки. І про геральдику, про все це, я думаю, що ви все це знаєте. Але я от просто Якщо дивлюсь на жовто-синій прапор, тобто жовто-блакитний наш, в мене навіть настрій по-іншому, як то в нотах перевертається. Ну, правда, я не буду нічого вигадувати. Я люблю взагалі український прапор, але розумію, що оцей маленький нюанс, про котрий ми згадуємо, і я навіть на Майдані декілька разів на сцені, коли там дуже багато і політиків стояло, і концерт у нас був декілька разів, я про це говорив, натякав. Деякі люди дуже нервово сприймають це, починають психувати, типу, ні, що ти говориш, зараз недоречно, взагалі нас не, не про те, про що ти говориш, що ти... І я розумію, що вони праві все ж таки. Нібито така ситуація зараз, що ну, не до таких нюансів, про котрі ми зараз думаємо. Але, але, я впевнений на більше, ніж на сто відсотків, що коли ми усвідомлюємо, що в нас зараз іде боротьба за нашу землю, за наше відчуття нашої гідності, за нашу свободу, як не було воно там пафосно вже так буде звучати, але все одно так воно і, все одно так воно і є. Я розумію, що коли йде війна, а війна вона і боротьба, вона, війна йде по всіх фронтах. Просто по всіх фронтах, де б ми, де б ми не знаходилися. Війна є ідея інформаційна, ми бачимо, що це таке, як воно впливає на мізки людей. І тут, і в будь-яких країнах, якщо вони під пресом інформаційної війни. Ми бачимо, що війна йде вже і зі зброєю, і ми вже бачимо, скільки людей загинуло за все це. Але, але я розумію, що війна відбувається в кожній навіть, з кожним співрозмовником, котрий не розуміє, про що йдеться і про що ми хочемо йому донести. І якщо війна йде, вона повинна йти в будь-якому напрямку, мирно, не мирно, але перевтілювати наші думки на реальність. І мені здається, що війна символів, а вона все одно є. Війна якихось там е, е, збіг, з, з, е, війна збіг, е, як це сказати, війна багатьох е, збіговиськ, скажімо так, котрі впливають на те, що буде завтра. І прапор, ми ж знаємо, що це, ну, можна сказати, що як герб, так і кольори наші, вони повинні відокремлювати, не відокремлювати, а підкреслювати те, що в нас всередині є. А ми ж всі знаємо, що жовтий, золотий колір – це колір Божий, і як не крути, він повинен бути все одно зверху над, над земним початком, теж, над земним началом, те, що без чого ми теж не зможемо ніколи.
І я, я просто, знаєш, якщо інтуїтивно дивитись, якщо в мене посмішка і з'являється просто так, коли я дивлюсь на те, що жовтий колір зверху, я розумію, що напевно, напевно я правий. І я дуже радий, що тут зараз зібралися, ми всі тут зібралися. Я, я розумів, що небагато людей сьогодні прийде, але, якщо чесно, мені здавалося, що нас буде сьогодні тут ще менше, ніж є. А це вже хороша тенденція. Тому, якщо ми так само з позитивом, з посмішкою будемо розказувати про наші думки всім, кого ми бачимо, кого ми знаємо, своїм знайомим, незнайомим, друзям, ворогам, таким кожному, до котрого нас вийде достукатися і сказати йому саме ті слова, котрі до нього дійдуть і відкриють в нього саме, може, ту чакру, котра <laughs> вже відкрилася в нас. Тому що кольори, і це, ну, весь світ це знає, кольори, вони впливають на все. Ну, не просто так, не просто так е, деякі країни отримують саме такі кольори, або присвоюють собі ті кольори, або вони народжуються самі по собі. Не просто так в нас сталося, що це жовтий і синій. Я думаю, що якщо в нас вийде відстояти своє, скажімо так, бачення, то цей символ і ці кольори, саме жовтий зверху, синій знизу, будуть оберігати нас дуже довго. Дякую, що ми разом сьогодні тут.
Спасибі!
Слава! Слава!
Слава!
Слава!
Слава! Слава! Слава! Слава! Слава!
Ну що тут ще додати? Дякуємо Фаготові за позитив. Він сьогодні сказав ясно, просто, без політики, без історії, від душі. Ще раз тобі дякую. Пан Ігор хоче доповнити, а так я бачу, що все у нас все непогано, навіть добре.
Героям слава!